Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі ТVi. Інформаційний підсумок дня. Я Ольга Нємцева. Добрий вечір. У Донецькому аеропорту у ці хвилини знову відбивають атаку бойовиків. Наші бійці намагаються заблокувати терористів. Ті щільним вогнем прикривають кіборгів, аби евакуювати поранених з нового терміналу. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Там кажуть, бойовики втрачають своїх, але є втрати і з нашого боку. Троє загинуло, 18 поранено. Такі дані Генштабу. Там наголошують, терористи обстрілюють житлові квартали. Інформації про жертви серед мирного населення поки немає. Також у відомстві повідомили, Росія підтягує війська до українського кордону.
На фоні кричущого порушення мінських домовленостей з боку бойовиків російська сторона посилює свій військовий контингент уздовж українсько-російського державного кордону. За даними розвідки, неподалік міста Ростов-на-Дону зафіксовано розміщення сучасної важкої військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, це важкий вогнемет ТОС-1 «Буратіно», зенітно-ракетний комплекс С-300, реактивні системи залпового вогню «Смерч», «Ураган», танки Т-90, Т-72 та БТР-80АМ.
Також Андрій Лисенко розповів, хто з жінок служитиме в АТО. Призиватимуть лише тих, хто має військову спеціальність і гарне здоров'я. Вони будуть воювати, доглядати хворих бійців у польових шпиталях та працюватимуть зв'язківцями. Із жінками, наголосив Лисенко, найімовірніше укладатимуть контракти. 19 січня на Водохреще губернатор Луганщини Москаль попросив у терористів тиші. Прохання передав особисто ватажку Плотницькому, той начебто погодився. Крім того, луганський губернатор зупиняє автобусне сполучення між Щастям і окупованою територією. У своїй заяві наголошує, пересуватися дозволяє лише медикам і рятувальникам. В області аргументують, обстріли посилюються, жертв більшає, тож автобусам зась. Рекомендує їхати через донецькі блокпости, бо, мовляв, на Луганщині надто небезпечно. На вустах «Слава Україні», в руках молотки. Активісти продовжують рятувати Київ від незаконних забудов. Сьогодні взялися за висотку у Святошинському районі. Протестували не тільки словами, а й силою. Соломія Буй бачила.
Вже кілька місяців перед вікнами будинку, в якому мешкає Катерина, шаленими темпами виростає багатоповерхівка. Стільки ж часу мешканці протестують. Втім, почали рити котловани та поставили загорожу ще в лютому 2014-го, розповідає Катерина, той час, коли на Майдані вбивали людей.
Вот приехали ребята, поставили эти заборы. И, собственно, вот где-то уже, наверное, к весне появились землемеры, которые сказали, что нет Киевгорстроя. Собственно, звонили в Киевгорстрой, они где-то, наверное, ну, года пол. Они говорили, что стройка не наша, мы ничего не знаем, извините, извините.
А потом уже начали активно рыть котлован и все. При этом люди, вот строители, не представлялись.
Поки під загорожею обурені мешканці розвішують плакати, будівельники продовжують працювати. Втім, після кількох хвилин мирного пікету протестувальникам уривається терпець. Розпочали справу бійці добровольчого батальйону, котрі нещодавно повернулися з АТО. Владислав кілька тижнів був у Пісках неподалік Донецького аеропорту. Хлопець каже, не може просто спостерігати, як можновладці продовжують набивати кишені за рахунок простих українців. Тим паче, коли в країні триває неоголошена війна.
Доки ми на АТО воюємо, ця мерзота використовує нашу відсутність як можливість збагатитися. От і все. Будують тут незаконні застройки.
На гуркіт поваленої огорожі на місце пікету почали сходитись люди. Спершу мешканці довколишніх будинків, а за ними й правоохоронці. Втім, розбиратись у ситуації міліція не поспішала, просто фіксуючи події на відеокамеру.
Вы убирайте камеру сразу.
Не трогайте мене за формений одяг, будь ласка.
Слухайте сюда. Камеру уберите.
Я займаюся своїми службовими обов'язками.
Нет, нет, Клин сказал, что вы не имеете права. Это ваш начальник. Закройте камеру.
Мій начальник інший.
Через кілька хвилин на території будівництва з'явився і представник Київміськбуду. Втім, говорити з журналістами він відмовився. Сказав, зараз у відпустці.
Я услышал о том, что здесь творятся какие-то действия, приехал посмотреть.
И прислали человека, который в отпуске.
Я приехал посмотреть сам по себе.
Просто подивитись на будмайданчик чиновники приходять не вперше, бідкаються мешканці мікрорайону. А от до реальних дій, на жаль, не доходить. Приїжджав сюди на їхню вимогу навіть начальник штабу райвідділку міліції Михайло Клим.
Вот он в понедельник приезжал, вроде бы он договорился, что строители не будут строить. Нас сюда не запускали. Он один зашел. Мы очень просили от общественности, у нас есть председатель общественной организации Светлана Турчин, просили, чтобы он... Да, он депутат, с Березовским он заходил. Но они вышли, нам ничего не сказали. Сказали, мы договорились, строить не будут.
Обіцяв приїхати на будмайданчик і розібратись в ситуацію особисто і столичний голова Віталій Кличко. Протестувальники кажуть, паралельно з їхньою проводять таку ж акцію в іншому районі міста. Ймовірно, мер поїхав туди. Втім, тут наразі його не бачили, а тому доводиться боротися за власні права в такий спосіб.
Боремся с незаконной стройкой, потому что с детьми у нас реально негде гулять. Садиков нам не хватает, и плюс еще собираются эту 16-этажку строить. Здесь была зеленая зона, здесь гуляли с детьми. Ну, в детстве ходили в кинотеатр.
Громадські активісти кажуть, у тому, що мають рацію, впевнені, мовляв, договір оренди цієї земельної ділянки уже не дійсний, а продовжувати його у 2015-му київські депутати відмовились.
І сесія цього разу не продовжила договір оренди, тому підстав зараз будувати в них немає. Вони проводять незаконні дії, які ми зупиняємо і будемо зупиняти.
Соломія Буй, Віталій Колот, ТVi.
Під завісу акції найактивніших пов'язали. Про це затримані повідомили телефоном. П'ятьох активістів привезли до Шевченківського райвідділку. Втім, згодом під натиском громадськості журналістів відпустили. Ми спробували зв'язатися з райуправлінням, але о 16-й на робочому місці не виявилося ані керівника, ані його заступників. Черговий повідомив, всі разом поїхали на нараду і так і не повернулись.
В райвідділок вже приїхали потім журналісти, активісти, там чоловік 50 десь, винесли вхідні двері фактично в райвідділок, увірвалися всередину. Всі домовилися більш-менш гаразд, там напишемо розписки, отак як там було двоє неповнолітніх, вони вже батьків хотіли викликати. Аргументував їм, що вони не праві, за що вони затримали людей. Тобто їх затримали ж не на місці, ще й інший райвідділок. Вони начебто там йшли, начебто активісти бігли у балаклавах, там де хлопці не були у балаклавах. Ну, це на місці балаклавах, по місту йти в балаклавах це взагалі, ну, смішно.
Тим часом столичний мер виступав на Батиєвій горі. Там вдень і вночі мешканці прилеглих будинків боронять місце від незаконної забудови. На горі має вирости 14-поверхова висотка, а ділянці під нею загрожує зсув. Активісти вимагають розірвати договір оренди та скасувати дозвіл Київради від 2013-го. Кличко обіцяє розібратись.
Якщо є мешканці, які не згодні з цим, якщо на сьогоднішній день ця стройка має суспільний резонанс, він повинен вирішити це питання, це по-перше. Якщо він хоче щось будувати, він повинен представити громадськості, що це повинно бути. Але ключова річ – ніякої стройки тут не буде.
Правоохоронці вже затримали двох підозрюваних у вибусі на Троєщині. Близько 11-ї вечора вчора будинок номер 3 на вулиці архітектора Ніколаєва сколихнувся. У дворі вибухнув невідомий пристрій. Ніхто не постраждав, пошкоджено декілька авто, припаркованих поруч. Марія Черняхівська побувала на місці події.
Вот здесь вмятина, но просто она закрыта грунтовкой, поскольку решил, чтобы не запускать. Здесь сквозное отверстие.
Скло розбилося, ну, в принципі, з цієї сторони видно краще.
А ось і місце, яке залишила після себе вибухівка, переконують мешканці прилеглих будинків. Як прогриміло, почули усі, навіть ті, у кого вікна виходять в інший бік. Міланія Олексіївна вже саме готувалася до сну.
Я не спала, думаю, як загриміло, я бігом на балкон, думаю, що це случилось? Вікно заторохтіло в мене.
А тут тріснуло вікно з тієї сторони.
Раїса Вікторівна вибух чула крізь сон. Коли ж визирнула у вікно, узріла, як працюють криміналісти.
Бачу, щось таке сіяння якесь необичне. Я ще такого не бачила. Думаю, що таке случилось? І багато дуже людей. Міліція з собакою, все. Я виглянула, я на вулицю вже не виходила. Думаю, значить, що то було тут серйозно.
Жінки переконують, випадки хуліганства у них тут давно не траплялися. Однак Микола, авто якого пошкодив вибух, говорить протилежне та посилається на хлопців-очевидців, яких знайшов у соцмережі.
Вони відпочивали на лавочці, вони кажуть, що вони чули якийсь скандал, чи то бійка була десь в районі 3-4 поверха. Буквально через пару секунд вони почули чірк, і наступної миті тут стався вибух.
Хто й чому вирішив це зробити, у кожного версія своя.
І я думаю, що це дуже мало схоже на теракт. Я думаю, що це просто було якесь п'яне хуліганство.
Ну, если это привезли с АТО, то, наверное, с целью немножко дестабилизировать обстановку в городе, чтобы немножко люди были в напряжении.
У міліції досі не визначили, що здетонувало вночі на Троєщині. Криміналісти підозрюють граната, але самі мешканці кажуть, вибух був надто потужний.
Взрыв такой был, ну как сначала взрыв, а потом такая типа вот отлуние вот такое вот, даже аж повторно вроде. Ну, мне кажется, это не граната. Потому что граната не так.
Правоохоронці вже затримали двох підозрюваних. Нині здійснюється перевірка.
Під час відпрацювання прилеглої території було затримано двох громадян, котрі перевіряються на причетність до вчинення даного кримінального правопорушення. Наразі експерти-криміналісти встановлюють, що це було, чи це була граната РГО, чи РГН, чи взагалі інший пристрій. На місці події працювала карета швидкої медичної допомоги, але потерпілих не було.
За даними правоохоронців, від вибуху постраждало 9 авто. Марія Черняхівська, Вадим Понька, Євген Кияшко, ТVi.
Заступника екс-очільника МВС Захарченка судитимуть. Сергія Лекаря підозрюють у розтраті більше мільйона гривень державних коштів. ГПУ вже направила відповідні обвинувачення до суду, повідомили у прес-службі відомства. Під час Революції Гідності екс-чиновник закупив у Росії світлошумові та газові гранати, які заборонені в Україні. Ними Лекар наказав міліціонерам розганяти Майдан. Нагадаю, з липня колишній чиновник під домашнім арештом. Повертаємося до подій у зоні АТО. Неспокійно неподалік Маріуполя у самому місті зросла загроза терактів, повідомляє полк Азов. Зранку їх позиції біля Гранітного обстріляли з міномету. Втім, бійці швидко передали координати артилерії і придушили ворожий вогонь. А будинок, з якого вели обстріл бойовики, розбомбили. Крім того, на сторінці батальйону у Фейсбук з'явилися кадри польового табору військових. Де сплять, готують їжу та ховаються від куль, бійці показали у власноруч знятій відеоекскурсії. Попри складні умови, настрій у хлопців бадьорий.
Вимітатися наказали бойовики жителям селища Октябр на Донеччині. ДНРівці дали місцевим добу, аби зникнути з населеного пункту. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Також додав, через обстріли бойовиків без світла залишаються 42 населених пункти області. Чергова гуманітарка жителям Донбасу. Вантаж у супроводі наших бійців прибув під Дебальцево. Там досі небезпечно. Українським військовим раді не всі, втім допомогу приймають охоче. Найбільш насторожені пенсіонери. Однак продукти розійшлися швидко. Люди кажуть, допомога вкрай потрібна.
У меня ребенок 7 лет, и муж уже полгода не работает, поэтому это очень хорошо.
Ой, не говорить, мовчить, ні пенсії, ніде нічого.
Пісні та молитва за Україну. Військові капелани влаштували Різдво бійцям АТО. Близько сотні військовослужбовців із сім'ями зібрали в одній з протестантських церков Києва за святковими столами. Там і ті, хто вчора повернувся з передової у відпустку, і бійці, які лікуються. Кажуть, навіть ті, хто не вірили в Бога, на фронті моляться постійно. Капелани підтримують бійців морально і нерідко разом з ними ідуть під кулі.
Що є люди із госпіталя, які знаходяться на лікуванні, є бійці, які прийшли з передової, є офіцери, які знаходяться з різних міст України, приїхали сюди. То це просто спілкування, обмін, можливо, якимись контактами. Тут є волонтери, які їздять постійно на передову і спілкуються з людьми для того, щоб знати якісь потреби, допомогти. Тут є служителі, які допомагають офіцерам.
В бою в першу чергу думаєш про Бога. І коли починається бой, обстріли, то молиш Бога, щоб все було нормально.
Щонедень Україна прощається зі своїми героями. У Полтаві поховали бійця, який загинув в Іловайському котлі. До цього часу Олександр Мочалов із батальйону «Донбас» вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло вдалося завдяки ДНК-експертизі. Попрощатися з героєм прийшла чи не вся Полтава.
За спокій душі усіх трагічно загиблих під час війни на Сході і особливо за раба Божого воїна Олександра моляться у Свято-Успенському соборі Полтави. Від часу подій в Іловайську і аж до нині він вважався зниклим безвісти. Майже півроку його шукала рідня. Про долю хлопця дізналися тільки на днях, коли методом ДНК-експертизи вдалося опізнати останки. Пом'янути героя прийшли його родина та друзі.
Служили мы не вместе, но попали вместе. Как раз в этот период Артемовск освобождали. И он так позвонил, говорит, я на войне. Говорю, я тоже.
И там встретились. Ну, недолго как бы там общались, они потом пошли на Иловайск, мы в другую сторону.
Він ввійшов в котел на допомогу своїм побратимам бойовим, коли вже котел існував, коли вже відомо, що наші війська оточені, і ці хлопці, зокрема Олександр, який був добрим водієм, він сам проявив ініціативу, з боями вони прорвалися до своїх товаришів, щоб їх виручити.
Когда с окружения выходили 29 числа, он мне как раз тогда звонил, говорит, все нормально, выходим. Ну и все, связь пропала.
Олександр Мочалов був бійцем добровольчого батальйону «Донбас» Нацгвардії України. Вдома у нього лишилися дружина і донька. Таких, як Олександр, безвісти зниклих на Полтавщині 24 особи. Це за офіційними даними міліції. Більшість родичів цих бійців звернулися до Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, аби поповнити своїми даними базу ДНК. Її почали формувати у жовтні.
З початку жовтня відбувся відбір зразків, відкрито 21 кримінальне провадження. От, і 10 чоловік вже знайшли, ну, відбулося співпадіння по одному з родичів. Лише одній людини по двох. І вже відбувається в другий раз, ну, відбір букальної епітелії у других родичів.
Процедура така. Кровні родичі зниклого безвісти приходять разом зі слідчим до центру. Там здають на аналізи букальний епітелій, простіше слину. Цю паличку у конверті відправляють на Київ. Вже тут роблять дослідження та формується база. Якщо співпадання ДНК даних є, роблять повторний аналіз. Друге співпадання свідчить про те, що родичі знайшли кого шукали, кажуть у лабораторії. Артем Глєбов, Євген Берюх. Спеціально для TVi.
Ні карикатурам на пророка Мухаммеда, кажуть мусульмани. У багатьох країнах Азії прокотилися акції протесту. Мітингувальники обурені малюнками пророка ісламу в журналі «Шарлі Ебдо». Подекуди стались заворушення, є загиблі. Тим часом в Європі намагаються запобігти нових терактів. На вулиці виводять додаткові сили безпеки. Про сутички, погрози і заклики до миру дивіться у наступному огляді.
Журнал «Шарлі Ебдо» став яблуком розбрату у світі. Через нього сперечаються віряни і атеїсти, політики і пересічні громадяни. З початку тижня в Європі проходять численні акції протесту. Одні за свободу слова і толерантність, інші проти ісламізації. Зараз хвиля протестів докотилась до Азії. Нігер і Малі, Мавританія і Сенегал, Алжир і Ємен. Мусульмани у цих та інших країнах обурені малюнками пророка Мухаммеда. Демонстранти засуджують теракти ісламістів. Однак богохульство теж неприпустимо.
Ми протестуємо проти Шарлі Ебдо. Вони не поважають нашу релігію та ігнорують нашу віру. Для нас неприйнятно, коли хтось ображає пророка Мухаммеда. Бог є великим. Будь ласка, не нападайте на нашу релігію. Спасибі. Подекуди мітинги обернулись сутичками. Так, в Нігері протестувальники закидали камінням поліцейських. Загинуло четверо людей, поранено півсотні. Демонстранти підпалили три християнські церкви.
Ми говоримо їм сьогодні: достатньо ображати нашого пророка.
Поки Азія мітингує, Європа тремтить. Сьогодні стало відомо, німецькі спецслужби готуються до нападів на залізничні вокзали у Дрездені та Берліні. Про це пише тамтешня преса. Мовляв, німецька розвідка перехопила листування джихадистів, в якому йдеться про намічені теракти. Влада цю інформацію не коментує, однак виводить додаткові сили поліції. Люди кажуть, що збентежені, але плани не мінятимуть.
Хіба я можу почувати себе в безпеці? Звісно, ні. Але що поробиш, буду їздити по справах, як і раніше.
Ситуацію намагаються владнати релігійні лідери. Імами в Європі поширили спільну заяву. Вони стурбовані антиісламським трендом. Водночас закликають до спокою і поваги. Не промовчав і папа Римський, який цими днями подорожує Азією. Понтифік заявив, вбивство в ім'я Бога є абсурдом. Свобода слова – це фундаментальне право людини. Водночас провокувати та ображати вірян неприпустимо. Олексій Чепалов, ТVi.
Перевірки в ім'я економії. У Чернівцях влаштували енергоаудит шкіл і садочків. Навідуються до установ, де найбільше втрат тепла та електроенергії. Звіт передадуть німцям, які втілюють у нас проект з енергоефективності. Як недоліки усунуть, місто заощадить 8 мільйонів євро.
Так ми можемо навести на будь-яку поверхню і побачити температуру на поверхні. Ну, тобто зараз тут 23 градуси.
Озброєний різними пристроями, енергоаудитор обстежує класну кімнату. Фахівець каже, завдяки пластиковим вікнам та екрану біля радіатора тут навіть занадто тепло. А от тепловізор, направлений на батарею, показує, вона працює не на повну потужність. Вочевидь, усередині багато накипу, каже аудитор.
Тож, якщо ми промиємо всю систему опалення, вона буде працювати ефективніше.
На такі дослідження планують витратити від 4 до 20 тисяч гривень. Частину профінансує німецький інвестор, частину візьмуть з місцевого бюджету.
Ми хочемо бути готовими вже мати енергоаудити для того, щоб залучати інші кошти, чи то кредитні, чи то грантові, для заходів по енергоефективності, тому що це енергетична безпека.
Проект окупиться за 3-5 років, сподіваються чиновники. При витратах 700 тисяч гривень щорічно на опалення та освітлення однієї школи економити на енергоносіях сподіваються до 30%.
Починаючи з заміни звичайних віконних блоків на сучасні теплоізолюючі віконні блоки, металопластикові, там, алюміній і так далі. Заміна освітлення на ощадливіші точки освітлення, тобто якісь лампи, і світлодіодні, і інші.
Теплоносії.
У 27-й школі, де наразі проводять аудит, сподіваються неабияк заощадити на витратах на енергоносії. Це дасть можливість утримувати єдиний комунальний басейн.
Сподівання є, хотілося б, щоб він в кінці кінців запрацював, хотілося, щоб плавали дітки не лише 27-ї школи, а діти всього міста. Тим паче, що звертаються і ті люди, які вже давним-давно не школярі, але мають проблеми з здоров'ям і хотіли б поплавати.
Після втілення проекту енергозбереження у чернівецьких школах, кажуть, у кабінетах мерії, підуть заощаджувати енергію до лікарень. Майя Гуменна, Артем Глєбов, Михайло Антонюк, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.
На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Передаю слово Ірині Король. Іро, вітаю.